Одеські міські депутати повернулися до ідеї відновити будівництво століття, як колись назвали проєкт глибоководного випуску стічних вод від станції біочистки «Північна». 70-80% стоку міста припадає саме на неї. Глибоководний випуск був збудований у 2010-2012 роках, але так і не введений в експлуатацію. Тоді вибухнув скандал: підприємника компанії одеського бізнесмена Руслана Тарпана звинуватили у розкраданні 200 мільйонів гривень, а сам підприємець покинув країну. Наразі в мерії вважають, що час труби настав.
Якщо за державні гроші понад 500 мільйонів гривень 12 років тому, ви знаєте, який курс був, вони зробили 4,5 кілометри труби, поклали в море і не зробили там останні роботи, то сьогодні ми маємо цю проблему. Коли ми, знаєте, в Хаджибеївський лиман ми зливаємо, піднімається рівень води, це навантаження на дамбу.
Саме в Хаджибей щорічно зливають понад 200 мільйонів кубів одеських стоків. А з урахуванням того, що нещодавно мерію через суд зобов'язали взяти на баланс ще й частково аварійну Хаджибейську дамбу, тож чиновники вирішили повернутися до скандальної труби. В десятих роках саме глибоководний випуск мав перенаправити каналізаційні стоки в море, щоб не скидати в лиман. Тим часом депутати знайшли ще одну перевагу проєкту.
Відсутність ефективної системи відведення стічних вод посилює проблему підтоплення вулиць Одеси під час дощів, що створює незручності для мешканців та збитки для міської інфраструктури. В свою чергу, реалізація проекту «Глибоководний випуск» дозволить значно знизити ризик підтоплення міських територій завдяки оптимізації системи водовідведення, забезпечити екологічну безпеку регіону, захистити Хаджибейську дамбу від руйнації.
Депутати міськради вирішили звернутись до голови ОВА з проханням ініціювати на державному рівні завершення випуску, зазначивши, що він готовий на 90%. Скільки ще потрібно коштів, чіткої відповіді поки немає. Тим часом в Центрі публічних розслідувань кажуть, що до проєкту було і залишається багато питань.
Сам по собі глибоководний випуск виявився не таким глибоководним. І ось це одна з, власне, з корупційних історій, яка пов'язана, що насправді проект, схоже, не дуже був повністю експертно перевірений. Відповідно, ну, не та відстань від берега, яка потрібна, вона не забезпечує повний відхід в море.
Тобто можлива ситуація, коли з припливами вміст випуску буде повертатись до узбережжя, зазначає Валерій Болган. А є інше юридичне питання.
Зараз суди ставлять крапку нарешті в питанні майна взагалі Тарпана, і в мене дуже велике питання по ось цій частині, наскільки, кому і як вона досі належала.
Глибоководний випуск тестово запускали в 2018-му. Викид очищення каналізаційних стоків стався на відстані 4 кілометри від берега. Тоді результат назвали успішним, але більше трубами не користувалися, насамперед через арешти та кримінальні провадження. Отже, в якому стані існуючі комунікації, теж ніхто не знає. Надія Панкратова, Марія Ткачук, Віктор Добринін, Перший міський.